Баскетбол гра 5 на 5 – це аксіома, але історія NBA раз за разом доводить нам іншу істину. Чемпіонські династії та легендарні епохи будуються навколо тандему. Бетмен потребує Робіна, а іноді й Супермена, щоб врятувати Готем. Скласти цей рейтинг було пекельно важко. Величі в історії ліги стільки, що нам довелося буквально різати по-живому. Перш ніж ми перейдемо до вершків, я просто зобов'язаний згадати тих, хто був за крок до топ-10, але з різних причин туди не потрапив. Це і еталон захисту Детройта Чонсі Біллапс та Бен Воллес, які зупинили титулованих Лейкерс. Це люди, які були обличчям ренесансу озерних Кобі Браянт та Пау Газоль. Це сучасна міць Бостон Селтікс в особі Джейлена Брауна та Джейсона Тейтума, які вже вписали свої імена в історію. Давайте не забувати про Фінікс та Стіва Неша і Амаре Стаудемайера, які випередили час своїм run-and-gun стилем до 7 секунд на атаку. Звісно ж, Кріс Пол та Блейк Гріфін, що перетворили Кліпперс на Лоб Сіті. Були дуети із категорії «А що якби?». Трейсі Макгрейді та Яо Мін, чиї кар'єри зламали травми. Або, наприклад, молода Надія Оклахоми, Шей Гілджес Олександр та Джейлен Вільямс, які вже вигравали, але в них ще все попереду. Тому, залишаючи повагу до тих людей, хто залишився позаду, переходимо до тих, хто дійсно утворює топ-10 дуетів в історії ліги. Двейн Вейд та Шакіл О'Ніл на 10-й сходинці. Коли Шак обіцяв привезти перстень у Майамі, мало хто вірив, що це станеться так швидко. Це був короткий, але яскравий союз молодого Флеша та вже не пікового, але все домінуючого Дізеля, якого привели до форми жорсткі правила Пета Райлі та організації Гіт. Їх успіх 2006 року – це ніби передача естафети від одного покоління до іншого. У фінальній серії 2006 Двейн Вейд продемонстрував один з найвищих показників особистої ефективності в історії фіналів – 33,8 бали. Шакіл тоді свідомо відійшов на другий план, дозволивши Вейду творити магію, що стало ключем до чемпіонського титулу. Кевін Гарнетт та Пол Пірс на 9-й сходинці. Так, там був ще Рей Аллен, не будемо забувати про нього. Але серцем і душею тієї команди були саме Кевін та Пол. Ну і ще потім Аллен пішов до Майамі. Гарнетт приніс захисну культуру та лють, а Пірс – холоднокровність у напружені моменти. Вони ідеально доповнювали один одного ментально, повернувши Селтікс на вершину в перший же рік спільної гри. Цікавий факт: у сезоні 07-08, коли цей дует об'єднався, Бостон здійснив найбільший прорив в історії NBA на той момент, покращивши свій показник перемог на 42 перемоги порівняно з попереднім сезоном з 24 до 66. Це прямий наслідок синергії Гарнета та Пірса. Завдяки цим двом Док Ріверс тепер назавжди чемпіон NBA.
На восьмій сходинці у нас два дуети – Леброн Джеймс та Кайрі Ірвінг та Леброн Джеймс та Ентоні Девіс. Леброн фігура насправді унікальна. Тут можна було б і третій дует згадати насправді з Дуейном Уейдом, але Кріс Бош настільки велика фігура, що ми його викидати не стали. Тому я взяв два чемпіонства Леброна. Одне з Клівлендом, одне з Лейкерс. З Кайрі вони створили найкращий камбек в історії фіналів з 1-3 проти Warriors у 2016-му, поєднавши силу та інтелект Леброна з віртуозним ізоляційним скорінгом Ірвінга. Власне, пригадайте той самий сьомий матч проти Warriors та два головних його моменти – блок Леброна Андре Ігудалі та переможний кидок Кайрі. Одне без іншого до перемоги б не привело. З Ентоні Девісом у 2020 році ми побачили, мабуть, найбільш фізично обдарований дует в історії, який просто зім'яв лігу в ковідному баблі у Флориді. Також варто згадати, що в п'ятому матчі фіналу 2016 року Леброн та Кайрі стали першими одноклубниками в історії фіналів NBA, які набрали по 41 очку кожен в одному конкретному матчі. Це був пік індивідуальної домінації зіркового дуету. На сьомій сходинці Карл Малоун та Джон Стоктон, легенди Юти Джаз. Єдиний у цьому списку дует без чемпіонських перснів, але не включити їх було просто злочином проти баскетболу. Вони перетворили пік-н-рол на науку. Стоктон чітко знав, де буде Мелоун ще до того, як Карл починав рух. Ця пара провела разом неймовірні 1412 матчів регулярного сезону, ставши уособленням поняття залізної людини за баскетбольними мірками. Вони взагалі не пропускали матчів та грали до 40 років кожен. Стоктон є лідером в історії ліги за асистами, а Мелоун третій за очками, і левова частка цих показників була створена завдяки їх взаємодії. Рекорд, який, ймовірно, побитий не буде ніколи. На шостій сходинці ще одні легенди з навіть давнішої епохи – Льюїс Алсіндор та Оскар Робертсон. Коли містер Трипл-Дабл Оскар Робертсон на заході кар'єри об'єднався з найбільш домінантним молодим центровим в історії, тоді ще Лью Алсіндором, а потім Карімом Абдул-Джаббаром, у лізі не було жодних шансів. Це був досвід союзу та молодої сили, який приніс Мілуокі Бакс титул 1971 року. Цікавий факт: у сезоні 70-71 цей дует привів команду до рекордної на той час серії з 20 перемог поспіль і завершив плей-офф із показником 12-2, включаючи свіп 4-0 у фіналі. Їхня різниця очок в тій серії залишається однією з найвищих в історії. П'яте місце – Стеф Каррі та Клей Томпсон. Splash Brothers змінили математику баскетболу. До них ніхто і не думав, що можна кидати триочкові з 9 або навіть 10 метрів. Їхня гравітація розривала захист суперників на шматки, створюючи простір, якого раніше на майданчиках просто не існувало. Чотири чемпіонських титули говорять самі за себе. Golden State Warriors точно краща команда NBA 2010-х і дуже респектабельний франчайз у 2020-х. Все це завдяки ним.
Так, в останні роки Клей був важко травмований, Стеф тягнув за себе і за іншого, але вони вдвох справді виграли дуже і дуже багато. Наприклад, в сезоні 15-16 Стеф та Клей встановили рекорд для дуету гравців, реалізувавши сукупно 678 триочкових за один сезон. Це більше, ніж забивали цілі команди всього за декілька років до цього. Ну і переходячи до воістину історичної першої четвірки топу, варто сказати, що якби ми враховували тріо, то наступні кілька позицій тут трохи б змінилися. Але в нас сьогодні тільки дуети. Тому на четвертому місці Ларрі Берд та Кевін Макхейл. Мабуть, найкраща пара форвардів в історії баскетбольної IQ Ларрі Берда і кімната тортур Кевіна Макхейла в лоу-пості були нерозв'язаною задачею для захистів у 80-х роках. Вони розуміли гру на телепатичному рівні, вигравши разом три чемпіонських титули. Команда Celtics 1986 року під орудою цього дуету вважається однією з найкращих в історії, здобувши 40 перемог при лише одній поразці на домашньому майданчику. Їхня ефективність у фарбі та на середній дистанції була просто еталонною. Ну і хто ж може бути на третій сходинці після двох легенд Бостона? Звісно, дві легенди Лос-Анджелес Лейкерс – Меджик Джонсон та Карім Абдул-Джабар. Шоу-тайм починався саме з них. Один з найкращих розігруючих в історії та власник найбільш смертоносного кидка. 5 чемпіонських титулів за десятиріччя. Їхня велич полягала в тому, що Меджик подовжив кар'єру Каріма, а Карім навчив Меджика перемогам. Під час спільної гри вони досягали фіналів НБА 8 разів за 10 років. Така стабільність домінування двох суперзірок у висококонкурентну епоху 80-х була унікальним явищем. Але їх обійшли ще дві легенди Лос-Анджелес Лейкерс, і, звісно, зараз мова піде про Шакіла О'Ніла та Кобі Брайанта. Найскладніші стосунки, але найкращий результат. Це був союз нестримної стихії та абсолютної технічної досконалості. Вони могли ненавидіти один одного за межами майданчика, але на паркеті вони знищували усе живе, оформивши останній на сьогодні трипіт, тобто три чемпіонства поспіль для однієї команди. Що цікаво, в плей-офф 2001 року Шак і Кобі привели Лейкерс до рекордного показника – 15 перемог і лише одна поразка. На двох вони набирали в середньому майже 60 очок за гру протягом того постсезону, що є одним з найвищих показників для дуетів в історії. З роками, особливо після раптової смерті Кобі Брайанта, Шак багато сумував за тим, що два гігантських его таки не змогли ужитися в одній команді та ще попрацювати одне на одного. І без того вражаючі результати цього дуету могли б стати такими, які абсолютно неможливо перебити в принципі. Але. На першому місці, звісно ж, Майкл Джордан та Скотті Піппен. Враховуючи попередній фактор та попередніх чемпіонів, тут не може бути дискусій. 6 фіналів, 6 перемог, жодного сьомого матчу. Найкращий нападник в історії та, можливо, найкращий гравець захисного плану, як мінімум серед тих, кого не можна назвати великими. Якщо Джордан і був богом паркету, саме Піппен робив цю божественність можливою, закриваючи найкращих гравців суперника і розганяючи трикутний напад імені Філа Джексона та Текса Вінтера.
До всього, Джордан і Піппен – це єдиний дует в історії, який одночасно набирав у середньому понад 20 очок і робив понад 2 перехоплення за гру протягом сезону, в якому вони виграли титул. Також вони єдині, хто двічі зробив трипіт, тобто три титули поспіль в одну епоху. Дивлячись на ці імена, розумієш, індивідуальна статистика продає квитки, але дуети виграють чемпіонати. Хімія між двома лідерами – це та магія, яку неможливо прорахувати аналітикою. А який з цих дуетів був вашим улюбленим? Чи, можливо, не з цих, можливо, з інших? Можливо, ви сумуєте за часами Стоктона і Мелоуна, чи виросли на данках Шака та Кобі? Пишіть у коментарях. А в мене на цьому все. З вами був Олександр Прошута. До зустрічі на каналі Maincast Sport.